2012 року Jetta на українській реєстрації, гібридна 1.4 на автоматичній коробці передач. Зараз вам покажу, обійду по колу. Так, 200 тисяч пробігу. Ось, кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, люк присутній. Безключовий доступ двох дверей, також безключовий заводка автомобіля. Шкіряне кермо, мультикермо, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, бортовий комп'ютер, автоматична коробка передач, двохзонний наче клімат, підігрів передніх сидінь. Шкіра ніде не потріскнута. Що кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Заводські легкосплавні диски фольксвагеновські. Так, ось. У нас затонований, крім лобового, автомобіль. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру.